Вітаю вас, малята! Запрошую сьогодні в гості до бабусі Орисі в село. Будемо сьогодні спостерігати за свійською твариною. Діти, а ви бачили коли-небудь корову? Як ця тварина виглядає? Де вона живе? Що дає корова людині? Корова – це велика тварина з чотирма ногами та копитами. Має довгий хвіст, вуха, роги, велике вим'я. Колір шерсті може бути білий, чорний, рудий або плямистий. Очі великі, спокійні, їсть траву, сіно, п'є воду. Повільно ходить, часто лежить і жує, може мукати та каже. Корова дуже корисна тварина. Вона дає молоко, з якого роблять сир, масло, сметану, ряжанку. Молоко корисне для дітей та дорослих. Щоб корова давала багато молока, за нею треба добре доглядати. Корова – це лагідна і спокійна тварина. Вона приносить людям користь. Її потрібно годувати, доглядати і не ображати. Малята, тож сподобалось вам спостереження за коровою?